Привіт, друзі! Готуємо слойки з ананасами та яблуками у готовому листковому тісті. Простий рецепт, коли гості вже на порозі. Смакує неперевершено, бо слойки залиті зверху лимонним сиропом. Отже, беремо готове листкове тісто, розморожуємо його дві години при кімнатній температурі. Розгортаємо потім його в пласт та злегка розкачуємо. Викладаємо ананаси та виміряємо розмір наших майбутніх квадратиків. Він у нас буде вісім на вісім сантиметрів. Тож розмічаємо їх на тісті. Тепер кожен квадратик злегка розкачуємо з обох боків та по кутах робимо невеликі надрізи, завширшки приблизно пів сантиметра. Викладаємо кільце ананасу та загортаємо тісто до центру. Ось така краса у нас виходить. Тоді на дошці формуємо одразу усі трояндочки. Спочатку вирізаємо тісто, а потім розкладаємо ананаси. Частину трояндочок будемо робити з яблуками. І у мене це яблука сорту Golden Delicious. Вони будуть гарно тримати форму при випіканні. Далі збиваємо злегка три жовтки та обмазуємо жовтками кожен виріб. Зверху слойки присипаємо дрібним цукром. Випікаємо вироби при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія двадцять п'ять хвилин. Поки слойки випікаються, зробимо сироп для просочування. Для цього беремо воду та цукор у співвідношенні один до одного. На сто грам води беремо сто грамів цукру. Доводимо сироп до кипіння. Додаємо сік з половинки лимона та остуджуємо. Гарячі слойки змащуємо лимонним сиропом. Смакуємо. Слойки виходять дуже смачними. Спробуйте. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, мирного вам неба. До нових зустрічей!